Що, курочкам комбікорм набираєш?
Ага, всім доброго дня. Треба подосипати, бо і там подоїдали, і там подоїдали. Тож, тут в сараї, звісно, прохолодно.
До, добре тут.
На той рік, як доживем, думаю, поставимо все-таки кондиціонери, тому що все-таки воно поганенько. Без цього. І от усе з, оці, з оцього корита підійде. Ну, це трішечки, що так вийшло, це тільки пилюка. А так весь комбікорм. Ну, капітальний. Їдять, ну, такий, такий моцний. Тож, то що так, друзі. То іду пораться сьогодні трішечки молови пшенички, а завтра будемо вже починати гранулювати. Є у нас ось такий помічник О Г П сто п'ятдесят Техномастрой. Тож, капітально. Ще купимо той нагнітатель чи преобразователь, щоб краще, тому що так нормально шурує, але у нас трансформатор слабенький, засипаєш більше, і він починає зупинятися. Не вистачає йому електроенергії. Хоча б він чотири кіловати, і як від двохсот двадцяти, так і від трьохсот вісімдесяти він працює. Ну нічого, що маємо, то маємо. Так нам не пощастило трішечки на вулиці. Ну, для нас е, вистачає. Підсипаю все капітально, гранулю, я вже ж через нього все робив. Матриця тройка, то, то так. Тож біжу, попідсипаю, замінимо водички та й трішечки в холодок.